Всім привіт, друзі! З вами компанія Autopark точка U A, Вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження, це Tesla Model три дві тисячі двадцять другого року випуску. В комплектації Dual Motors Long Range, ємність акумулятора вісімдесят два кіловати, потужність двісті п'ятдесят вісім кіловат, мультикермо, датчики світла, датчики доща, великий сенсорний дисплей з навігацією, підігріви сидінь, датчики сліпих зон, камери триста шістдесят, парктроніки, підстаканник, підлокітник, електрорегулювання сидінь, електросклопідіймачі, вікна безрамочні, задній ряд, шкіра чорного кольору в ідеальному стані, також є підлокітник та підстаканник, панорамний дах, дверні карти в ідеальному стані, стоїть на вісімнадцяти легкосплавних дисках на літній гумі, сервопривід багажного відділу, доволі таки просторий багажник. Автомобіль приганявся з Америки у дві тисячі двадцять третьому році. В Україні тільки один власник, повністю обслужений та доглянуте авто. Вкладень не потребує. Знаходиться за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.